Закарпаття увійшло в трійку лідерів за кількістю реалізованих проєктів цифровізації в Україні. Про це розповіли в ОВА, підбиваючи підсумки роботи в цій галузі у 2023-му.
Були підбиті підсумки Міністерства цифрової трансформації, де Закарпаття увійшло в трійку областей з найбільшим впровадженням проєктів від 2019 до 2023 року. Ми впровадили на Закарпатті 21 проєкт, і багато з цих проєктів теж увійшли з порталу «Допомога Закарпаттю». Там деякі з них ви бачите на екрані, де ми можемо теж потім поділитися цією інформацією. І Мінцифра високо оцінила ці сервіси, які ми впровадили через наш портал.
Серед досягнень минулого року – 13 нових ЦНАПів, які відкрили на Закарпатті. Загалом зараз лише у 6 територіальних громадах краю бракує діючих центрів надання адміністративних послуг. Їх обіцяють запустити уже цього року.
Думаю, у 2024 році ми вже завершимо повністю весь процес відбудови і реконструкції наших центрів надання адміністративних послуг у всій Закарпатській області. Також ми працювали багато над не тільки на відкриття самих центрів надання адміністративних послуг, а також і на віддалених робочих місцях, щоб люди могли не тільки там, де є ЦНАП, а й в населених пунктах, в громадах мали віддалені робочі місця, де можна прийти і оформити деякі із послуг, які надаються в центрах надання адміністративних послуг.
Завдяки активному цифровому розвитку на порталі «Допомога Закарпаття» нині доступні 13 різноманітних сервісів, розділи з пошуку вакансій, амбасадори Закарпаття, шлях, собака для ветерана, електронний суд тощо. Також триває активна цифровізація у сфері освіти.
Також працювали дуже багато цього року над впровадженням електронних журналів, електронних щоденників у наших школах і теж практично наближаємося вже до повністю, щоб кожна школа мала свій електронний щоденник і електронний журнал. І зараз будемо працювати над кабінетом управління освіти нашої області. Тобто, щоб теж провести його в цифровий формат, теж співпрацюємо з деякими організаціями і будемо намагатися втілити це у 2024 році.
Минулоріч більш ніж 136 тисяч краян успішно пройшли національне тестування цифрограм на порталі «Дія освіта». Ще понад 1600 долучилися до загальнонаціонального онлайн-уроку «Я безпека. Кіберпростір». Відтак удосконалення навиків стосовно цифрових технологій триватиме і надалі.